Були ми на позиціях, П З Р К не виходило на зв'язок. Попросили, щоб наші хлопці прийшли, подивились, що з ними случилося. Вони туди пішли і не повернулися. Нам предупредили, що на дев'яту годину десь щось продвигається. Ну, оскільки активістки постійно працювали по нас, то змоги такої вилазити дуже не було. Вийдеш, глянеш, вроде би немає нікого. А тут раз і прилетіло, раз і прилетіло. Блін. Постоянні ці скиди, все. А потім Д Р Г, мабуть, зайшло, що то двоє нас оставалося, зайшли вони на позиції, тому що у нас була пересмінка. Я пішов віддихати, тому що я ніч простояв. І до обіду, а після обіду вже другий напарник почав заступати. Він не встиг навіть вийти з бліндажа. Зайшли їх там, по-моєму, п'ять чи десять чоловік забігли. Поскидали з нас броню, автомати, зв'язали скотчем руки, зав'язали глаза і почали видвигати. В якому напрямку, точно не знаю. Ну, катали мене, другого напарника вже не стало тоді після мінометного обстрілу. Десь він пропав.